Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Санкції щодо Росії мають бути збережені до повного виконання Москвою Мінських угод. На цьому наголосила на прес-конференції в Ганновері президент Сполучених Штатів Обама і канцлер Німеччини Меркель. Барак Обама закликав європейських лідерів зберегти єдність у питанні санкцій. Зі свого боку, деякі політики провідних держав Європи закликають до припинення ізоляції Росії. Зокрема, міністр закордонних справ Франції Жан-Марк Еро, відвідавши із візитом у квітні Москву та поспілкувавшись з Володимиром Путіним, рекомендував Україні включити до Конституції пункт про особливий статус Донбасу. При тому, що в Києві підкреслюють, Росія не виконала поки що жодного пункту Мінських угод. Ну а тим часом у так званій Д Н Р готується до параду дев'ятого травня, і речник Путіна Дмитро Пєсков, відповідаючи на запитання, що чи не є парад важкої військової техніки близько лінії зіткнення порушенням умов Мінська, стверджував: нюанси, пов'язані з калібрами громад, гармат, я не можу конкретизувати. Отже, на яку підтримку Заходу можуть розраховувати в Україні проти Росії? Будемо говорити зараз про це з гостем студії Радіо Свобода, політичним експертом, народним депутатом кількох попередніх скликань Тарасом Чорноволом. Вітаємо вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Також по скайпу, якщо цього разу нарешті скайп не підведе <laughs> у нашому ефірі, до дискусії долучиться історик, політолог, експерт Інституту євроатлантичного співробітництва Андреас Умланд. Пане Умланд, ви нас чуєте, бачите? Добрий день.
Так, я вас добре чую. Добрий день.
Радий вас чути. Ну а перед тим, як ми почнемо нашу розмову докладніше, власне, наведу повну цитату панів Обами і Меркель під час прес-конференції в німецькому місті Ганновері.
Wir stehen zu den Verabredungen von Minsk und legen sehr viel Wert darauf, dass diese jetzt schnellstmöglich umgesetzt werden.
Ми підтримуємо Мінські угоди і хочемо підкреслити необхідність їхньої повної реалізації якомога швидше.
Wir werden da auch gemeinsam Kraftanstrengungen drauf verwenden, sowohl im Gespräch mit der ukrainischen Seite, aber vor allen Dingen auch mit Russland.
Ми будемо використовувати наші аргументи в переговорах з українською стороною, але також передусім з Росією. На жаль, угода про припинення вогню все ще дуже хитка, і ми повинні домогтися прогресу в політичному процесі.
Wir haben leider immer noch keinen stabilen Waffenstillstand und wir müssen im politischen Prozess vorankommen. Und
Chancellor Merkel, along with President Macron, have been tireless in pursuing a peaceful and durable solution to the conflict in eastern Ukraine.
Канцлер Ангела Меркель разом з президентом Франсуа Оландом невтомні в прагненні мирного і стабільного врегулювання конфлікту в Україні. Ми вважаємо, що всі сторони повинні дотримуватись зобов'язань.
We agree that all sides need to uphold the commitments they've made and that sanctions on Russia can and should only be lifted once Russia fully complies with its commitments under the Minsk Agreement.
Санкції щодо Росії можуть і повинні бути скасовані, тільки якщо Росія повністю виконає свої зобов'язання в рамках Мінських угод.
Такою є позиція канцлера Німеччини. А от міністр закордонних справ цієї держави Франк Вальтер Штайнмаєр виступає проти проти повної ізоляції Росії, висловлюється за повернення Росії до формату джі вісім за виконання певних умов. Тим часом колега Штайнмаєра, міністр закордонних справ Франції, теж на останньої держави у Є С Жан-Марк Еро відвідав з візитом у квітні Москву, поспілкувався зі своїм російським колегою Сергієм Лавровим, президентом Росії Володимиром Путіним і висунув певні умови, ні, не Росії в першу чергу, а Україні. Подивимося. Жан-Марк Еро.
Київська влада повинна виконувати свої зобов'язання і виконувати реформи, в тому числі включити поправку до Конституції про спеціальний статус Донбасу і поправку про виборчі процеси в Донбасі. Сподіваємося, що вдасться домогтися цих результатів до кінця першого півріччя цього року. Жан-Марк Еро, міністр закордонних справ Франції, Москва, дев'ятнадцяте квітня дві тисячі шістнадцятого року.
І моє перше запитання учасникові нашої програми, політологу Андреасу Умланду, який бере участь в дискусії по скайпу. Пане Умланд, от про що це свідчить? Захід підтвердив, що він, так би мовити, не кине Україну за будь-яких умов і буде далі давати відсіч політично діям Росії. Чи можна очікувати, що зрештою Захід спробує забути про Україну?
Ні, я думаю, що зараз все ж увага висока до України на Заході, і ем, навіть е, на, на фоні того, що там має, має Захід має інші проблеми з е, Сирією, з біженцями і так, так далі. Еліта е, Німеччині, е, інших е, європейських структур, вони цікавляться Україною, тому я думаю, що не варто Україні боятися, що Захід не буде дивитися на те, що там проходить в, в Донбасі або в Криму.
Як вважаєте, от якщо справді Україна так і не ухвалить відповідний закон, про який сказав міністр закордонних справ Франції, перебуваючи у Москві, про так званий особливий статус Донбасу, якщо Київ це не зробить до е, кінця червня, наприклад, то що можна очікувати більш жорстких е, дій Заходу вже проти України?
Ні, я так не думаю. Мені, я здивований цим, цими словами французького міністра закордонних справ, тому що, ну, наприклад, в Німеччині трохи інше бачення на це, в тому сенсі, що в Німеччині вважають, що спочатку Росія повинна зробити так, щоб дійсно такого, такі політичні кроки України мали сенс. Зараз ситуація в Донбасі така, що такі політичні реформи України не мають сенс, тому що немає суверенітету України на цій території. І тому це було б просто ем, такий дивний крок на, на, це, на цій стадії.
Пару місяців тому, пане Умланд, ви зауважили, що, власне, у політичній еліті Німеччини, провідної держави Є С, є чимало, більшість прихильників саме України у її протистоянні з Росією. Але водночас, мовляв, бракує цій політичній еліті аргументів на підтримку подальшої України. Тобто бракує чіткішого донесення Києвом того, що Росія порушує Мінські угоди. Мовляв, емоцій з боку політичних лідерів України вистачає, а от аргументація обмаль, і це дає привід деяким німецьким політикам казати, а чому, мовляв, Україна не виконує Мінськ теж, чому тоді санкції проти Росії є, а проти України немає? От за ці два місяці ваша думка не змінилася?
Ну, я думаю, що, на жаль, ще це ще не змінилося. Треба просто зрозуміти, що знання про Україну в Німеччині, во Франції ще гірше, вони дуже обмежені. Тобто немає багато експертів по Україні, і тому Росії здається, що, що вона може там багато гратися на цій, на цьому фоні. Тобто є просто такі умови, які не, не дуже е, приємні для, для України, і треба якби заповнювати це і е, мати свої аргументи і дуже таку е, дискусію на високому рівні. Тому, тому що просто, ну, наприклад, во Франції, я думаю, ці слова міністра закордонних справ свідчать про це. Немає експертів по, просто по, по Україні, і тому вони там не дуже розуміють складність всієї цієї ситуації, і тому е, е, українські дипломати, журналісти, експерти, політики, вони повинні е, ну, дуже так роз, розумно е, е, якби пояснювати, в, в чому, в, в чому проблема в Донбасі. Тому що насправді ось вся ця ситуація, вона складна, і вона для багато західних людей вона не дуже зрозуміла.
Дякую, пане Умланд. Залишайтеся з нами на зв'язку і долучаю до розмови гостя студії нашого Тараса Чорновола. Ви вважаєте, як, пане Тарасе, що може бути далі? От наближається середина року, той самий дедлайн продовжувати чи не продовжувати західні санкції проти Росії. Яке рішення може ухвалити Захід, на ваш погляд?
Ну, найперше, я при тим хочу згодитися абсолютно всім, що говорив пан Андреас. Тут немає що заперечити, можна тільки деякі речі додати, конкретизувати. Ну, наприклад, з тими ж самими заявами, які йдуть по Україні, ну, ми на них можемо давати відповідну реакцію, посилаючись на чіткі документи переговорних сторін. Ну, є берлінська зустріч е, нормандського формату на рівні міністрів закордонних справ, де дуже чітко було обговорено, це вже десь, по-моєму, рік назад було, коли було обговорено всі моменти виконання мінських домовленостей і черговість. І було дуже чітко сказано, що Перше, законодавчі ініціативи, зміни до Конституції по децентралізації, які абсолютно не задовольняють Росію і її маріонеток-бойовиків, вони сприймаються західними сторонами повністю. Закон про особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донецької, Луганської області, на відміну від е, особливого статусу, на якому наполягає Росія, але який є чинним українським документом. Це є закон, який прийнятий, він просто не набув сили, він не працює, тому що не виконані інші домовленості, але він чинний, він задовільняє наших західних партнерів, вони визнають його достатньо демократичним і правильним, в тому числі з тими змінами, які чітко виписані в ньому весною п'ятнадцятого року. А там дуже чітко написано такі речі. Пункт перший. Ці особливості, ну цей особливий так званий статус особливості місцевого самоврядування вступають в силу. І фінансування, і всі визнання, легітимізація органів влади місцевих тощо, тільки після місцевих виборів. А місцеві вибори відбудуться тільки після. І далі йдуть конкретні пункти. Повне припинення вогню, роззброєння незаконних збройних формувань, виведення російських військових, російської техніки, можливість брати участь в виборах всіх тих, хто мусили покинути Донбас, вимушені переселенці звідти, можливість брати участь всіх українських партій, всі засоби масової інформації, включаючи шановне мною Радіо Свобода, всі наші телеканали, будь це Експрес, інші.
Пане Тарасе, даруйте, але ж Росія, бачите, вони заявляють, в першу чергу треба вибори, а потім дивитися будемо далі.
Так. Розумієте, тут є вже позиція, яка є спільною. Лавров її не хотів підтримувати, але йому довелося з цим згодитися, що доки звучать гармати, вибори проводити не можна. І є чіткі документи комюніке Берлінської зустрічі з кінця літа минулого року, в якій це все записано. Це треба просто українській дипломатії. Ми це й робимо, наскільки я знаю. Регулярно, коли починається більший тиск на Україну, ми піднімаємо ті документи і показуємо. Вибачте, є черговість. А якщо ви хочете ми виборів, мені здається, що тут міг би бути дуже такий, знаєте, добрий, хороший, толерантний крок з боку української дипломатії після цієї заяви міністра закордонних справ Франції зробити офіційне запрошення для міністра з дуже великими компліментами. Ми цінимо вашу позицію, вашу думку і вашу впливовість. Ми запрошуємо вас приїхати в оці окремі райони, прифронтову зону і в окремі райони, і разом з представниками О Б С Є проїхати їх, подивитися і оцінити, чи ви готові, щоб там проводилися вибори і щоб французькі громадяни були спостерігачами на виборах в цих територіях.
Запрошення. Пане Тарасе, а якщо бойовики при цьому продовжать свої обстріли, які вони не припиняють на жоден день?
Ну, я так думаю, що це якраз і буде достатній аргумент, тому що одна річ говорити щось після повернення з Москви, зовсім друга річ відповісти на запрошення, дуже толерантне, приїхати і провести ревізію. І зрозуміло, що там обставини, при яких вибори ніколи би Франція не погодилася, що французькі громадяни були спостерігачами на виборах в такій території, якою є сьогодні Донбас. Тому що це є політичні спекуляції, які дозволяють собі часто окремі європейські політики. Але є загальна позиція, яка визначена поки що в нормандському форматі, яка, слава Богу, підтримується американською стороною і заяви Обами. При тому всьому, що Обама, можливо, найменш сприятливий для України в цих обставинах президент С Ш А, тому що, мабуть, перший американський президент, якому захотілося бути пацифістом, миролюбцем.
Ну, є м'яка сила теж.
Але він таким є. Та, ну так, це певна м'яка сила, він більш економічні речі, до речі, його приїзд в Ганновер, це в першу чергу економічні цілі, не стільки політичні.
Це зона вільної торгівлі з Європейським Союзом, яка буде більше вигідна, напевне, Америці, ніж Європейському Союзу. До речі, ніхто не говорить, особливо вигідна вона буде Україні, насправді, тому що ми маємо можливість в даному випадку проходити американські ринки за угодою про асоціацію, за методом копуляції, який дає нам можливість заходити в ті території, які мають такі ж самі угоди з Євросоюзом. Але в цій ситуації він робить це м'якою силою, але при тому всьому він дуже чітко сформулював свою позицію. І давайте не забуватися, що президент Обама, хоча формально не є членом е, нормандського формату, але він завжди за кулісами цього формату є. До нього летить Меркель радитися і шукати рекомендації, коли виникають в них дуже серйозні непорозуміння з Путіним. До нього дзвонить Оланд, коли виникають.
Тобто, вважаєте, американська позиція, вона буде визначальною?
Американська позиція є, і коли навіть відбудеться дуже погана річ, яку я реально прогнозую, що вона відбудеться, це, ні, це ряд, ряд виборів, які вже почалися в європейських державах.
А саме?
Ну, зараз ми бачимо вибори президента Австрії. Далі ми будемо бачити вибори німецькому Бундестагу в наступному році, де буде, очевидно, партія Штайнмаєра буде мати абсолютну перевагу, і, очевидно, саме Штайнмаєр може стати новим канцлером Німеччини.
Так, правий політик, проросійський. Угу.
Вибори Франції, де Саркозі може повернутися, який відомий як друг Путіна. Я розумію, що ситуація...
Про вибори в Сполучених Штатах не забуваємо.
Ну, вибори в Сполучених Штатах тут інша обставина. От зараз я до неї дуже коротко вернуся, але оцей, все, я закінчую.
Коротко, просто пану Умланду хочу надати слово.
Оцей ряд виборів, які відбуваються зараз в європейських столицях, вони нас можуть дуже тривожити, але насправді саме через те, що американська політика найімовірніше лишиться незмінною, Трамп навряд чи може стати президентом, будь-хто інший, хто переможе, буде жорсткішим за Обаму, і вони не дадуть таких речей допустити, як повернення Росії в Велику Вісімку чи скидання України взагалі з рахунків. Тому я думаю, що загальна підтримка буде. Все завдання в тому, що доки там будуть відбуватися якісь процеси і доки є підтримка з Заходу, ми в себе повинні зробити дві речі.
Угу.
Перше – відновити єдність в суспільстві і дати зрозуміти, що торпедувати мінський процес – це не проти Росії виступати, це виступати проти європейських лідерів, проти Меркель, проти Обами, проти всіх, хто нас підтримують. Ми маємо відновити мирне, ну, спі, роз, взаєморозуміння в Україні.
Угу. Другий пункт.
І друге, ну, ми маємо стати приємним співрозмовником для західних країн. Це боротьба з корупцією і це економічні реформи. Це здається дуже сторонні речі, але якщо в нас цього не буде, ну ми будемо країною третього світу. Що до нас є агресія, ну нас підтримують, а отак підтримують, спустивши рукави. Але якщо ми покажемо, що ми такі ж самі цивілізовані, як вони, це боротьба з корупцією і економічні реформи, а прихід Бальцеровича дуже багато що означає. Дуже.
Ну, він тільки радник, чи хто, а представник...
Ну ні, він представник в Кабміні, це дуже.
Яреська вже немає, Абромавичуса немає в складі уряду.
Ну, знаєте, він не технократичний, але це є цікавий уряд.
Хіба це технократичний новий уряд в Україні?
В ньому є одна проблема, їх занадто багато. Уряд, в якому двадцять вісім людей, їм дуже важко працювати.
Даруйте, я мушений вас змушений перебити, щоб пану Умланду надати слово.
Так. Угу.
Ви нас чуєте? Так, от буквально до вас одне запитання.
Так, чую, чую.
Що може бути далі? Санкції влітку проти Росії продовжать чи не продовжать? І що чекає, на ваш погляд, на Донбас? Замороження конфлікту?
Я думаю, це залежить від, від Росії. Якщо буде дійсно заморожений конфлікт, тобто хоч би війна закінчилась і е, не буде більше боїв, то, мабуть, частину санкцій дійсно е, е, закінчаться. Е, але е, якщо ну, це навіть буде просто заморожений конфлікт, то е, частина інших санкцій залежиться. Я думаю, що е, всі ці санкції, вони зараз вже не мають так, таке велику е, е, вагу в всім цим процесі, тому що російська економіка зараз в проблематичній ситуації, і е, те, що санкції знимуть, воно не зараз вже не, не поверне там для, для Росії е, рост економіки. Тобто е, зараз насправді я, я думаю, що санкції не мають вже такі, таку велику, таке велике значення. І скоріше це буде навіть проблемою для російського режиму, тому що якщо не буде так багато санкцій або ну, більше санкцій знимуть, то вже не буде якісь пояснень для режиму, чому так погано економічно в, в російській економіці. І тому, я думаю, це не має таке принципове вже значення, тому що зараз економічна ситуація Росії, вона тяжка, складна, і вона залишиться складною, навіть якщо знимуть.
Даруйте, даруйте, у нас час програми вичерпується. Те, що сказав ваш колега по ефіру Тарас Чорновіл, оці всі вибори, які будуть до Бундестагу, вибори у Сполучених Штатах, які вже відбуваються вибори в Австрії, от красномовний результат. Чи не призведуть вони до того, що проросійське лобі на Заході, передусім в Європі, значно посилиться, і тоді дійсно вже Україні мало на що доведеться розраховувати?
Так, дійсно, зараз такий ризикований період. Я б теж казав, що ем, тут є такий ем, ну, розвиток, який ем, ризикований. Але все ж я думаю, що в, кін, в кінечному рахунку ем, ем, такі люди, як Трамп е, або цей е, представник ем, так названої вільної партії Австрії, вони не, не стануть президентами, і все ж ну, політика в цьому, така на великому, на високому рівні вона не змінюється. Тобто, я думаю, залишиться така проукраїнська політична еліта в Європейському Союзі і теж на Заході, і не буде великих змін в політиці. Але дійсно зараз є багато таких політичних партій, які підтримують Росію, і вони отримують більше підтримки в виборах. Але я думаю, для них це теж буде проблемою, тому що, ну, наприклад, в Німеччині Росія зараз і Путін мають погану репутацію, і те, що альтернатива за Німеччину, це наша така правопопулістська партія, яка, мабуть, прийде в наступний Бундестаг, те, що вона має ці, ці зв'язки, зв'язки з Росією, це буде для неї проблемою.
Дякую вам дуже, пане Умланд. Тут буквально ще півхвилинка, пана Тараса залишається. Що ще зараз нагально треба зробити Росії, е, Росії, Україні, крім, звісно, можливо, запрошення міністра закордонних справ Франції до Донбасу?
Ні, ну Україні треба більше за все зробити в себе всередині. Зараз прийшов новий уряд. Він дістав дуже серйозний кредит довіри ззовні, і він має толерантність від українського населення.
Показати реформу.
Він має до осені показати результат. Має показати обов'язково. Він може його показати теоретично.
Маємо завершувати.
Ну а друге, продовжувати те, що робиться по міжнародній лінії. Знаєте, там те, що робить президент, те і треба робити далі.
Завершимо, пане Тарасе. Дуже вам дякую, просто це весь час на нашу розмову з гостем студії Тарасом Чорноволом. Дякую вам за участь у ефірі. По скайпу взяв участь експерт Андреас Умланд, провів програму Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.